Давайте перейдемо зараз <clears throat> до ситуації на фронті. Зокрема, зараз покажу карту. Єдине, що перед цим хочу заакцентувати, ви, пане Олександре, писали, знайду в Телеграмі. Ось, ви кажете про, ну, в лапках, звісно ж таки, Бермудський трикутник і навіть чорну діру, Чорнобаївка – це дитячі розповіді в порівнянні з трикутником запорізьким, запорізький напрямок, це Новопрокопівка, Вербове та Очереватуве, точніше. Зараз його виведу на екран, щоб було зручніше. А вас попрошу пояснити, що саме ви маєте на увазі. Ось у нас карта Deep State. Ділюся нашими глядачами. Ось, бачите, Очереватове, ось воно, ось Вербове, ну і ось Новопрокопівка. От, власне, хочу вас запитати, що ви маєте на увазі про цей трикутник? Чому Бермудський і що саме в порівнянні з Чорнобаївкою це ніщо?
Ну, це Чорнобаївка поступається вже цьому трикутнику. А цей трикутник, він набагато гірший.
Угу.
Чому саме так? Ну, Запорізька область. Коли розпочинався наступ Сил оборони України на початку червня, то в Запорізькій області було розміщено групу військ «Схід». Вона і зараз там розміщується, але російське командування, і це багато про що каже, вона розділила групу військ «Схід» на дві підгрупи: групу Запоріжжя та групу «Схід». Але до того це була одна група військ загальною кількістю 100 тисяч особового складу. Розпочинається наш наступ. Загально за усіма традиційними підручниками по військовій справі усіх часів, починаючи від Російської імперії, закінчуючи періодом розпаду Радянського Союзу, завжди в наступі ти повинен мати більшу кількість ресурсу, аніж у сторони, яка веде оборонні дії. Саме в Запорізькій області все відбувається саме на цій локації навпаки. Група військ, хто може сказати, що там у нас в Запорізькій області? Якщо група військ «Схід» у російських окупантів 100 тисяч, то в нас там що оперує? 300 тисяч? Ні.
Угу.
І близько навіть не 300 тисяч. Більш того, в нас там оперують підрозділи саме в цій локації. А кількісно, не буду точно цифру називати, але це приблизно втричі менше.
Це приблизно навпаки, тобто дисонанс, парадоксальна ситуація. Наступає менша кількість, аніж веде оборону. А тепер найцікавіше. Коли розпочався наш наступ на початку червня і відбувався прорив першої лінії оборони, вона ж смуга забезпечення, то росіяни почали десь приблизно в другій половині червня, вже на початку липня, використовувати ресурс резерву другої лінії оборони. Навіщо повинен бути резерв по другій лінії оборони? Щоб коли супротивник прориває першу лінію оборони, цей резерв захищав другу. Саме він повинен оперувати в другій лінії оборони. Але цей резерв був використаний не для захисту другої лінії оборони, а для захисту першої, тому що на першій ресурсу не вистачало вже на той момент. Зараз що відбувається? Ми підійшли до цього трикутника, який для нас дуже важливий. І зараз відбувається процес прориву другого рубежу другої лінії оборони. Бо перший рубіж, він був вже прорваний. Це так звана лінія Суровікіна з цими зубами дракона та і все таке інше. Отже, і що відбувається зараз? Що ми спостерігаємо наприкінці вже серпня, початку вересня? Росіяни не використовують свій резерв по другій лінії оборони, бо його нема. Все. Його нема. Великого резерву. Він не боєздатний. Вони не можуть стримувати наше просування в цій локації. І вони стягують з Луганщини, з зони відповідальності групи військ «Центр» та групи військ «Захід» десантуру. Безпосередньо це підрозділи 7-ї десантно-штурмової дивізії та 76-ї ДШД. Наприклад, це десантний полк 234 та 237. Їх передислокують дуже швидко, менше ніж за 2 тижні, в цей трикутник, охоплюють фланги та намагаються реалізувати одночасно план по, скажімо так, ну, це оточення, якщо правильно, але російські маргінали дуже полюбляють слово «котьол». Так от, вони намагаються організувати ось цей, усі їх там Z-пабліки починають оце розповідати: о, зараз наша ось ця десантура елітна під'їхала, ось зараз ми зробимо їм котьол. І чим це все закінчується? Ну, наприклад, напередодні у 7-ї десантно-штурмової дивізії щось сталося майже з усім їх середнім та навіть вищої ланки офіцерським складом.
А з десантними полками 234 та 237 вони фактично починають втрачати боєздатність. Тобто навіть зараз, коли вони намагаються підсилити свою оборону ресурсами з інших плацдармів, з зон відповідальності інших груп військ, вони все одно втрачають цей ресурс. І вони не можуть утримувати ось ці свої оборонні позиції. Ось саме тому це, ну, така собі Бермудський трикутник, <laughs> так, це така собі навіть чорна дира. Вони відправляють туди ресурс для того, щоб зупинити наше просування на Токмак, і цей ресурс там зникає. Навіть з інших плацдармів. Звідки будуть далі тягнути? А найцікавіше це те, що звідки б вони не тягнули, там значно слабшають їх позиції. Значно слабшають. І коли вони почали зменшувати ресурс групи військ Захід та Центр, ми бачимо, як по Лимано-Куп'янській вісі дуже різко змінились їх наступальні настрої. Вони зменшились, їх активність вона зменшилась. Хоча вони там прогнозували, що Куп'янськ, ми зробимо з нього другий Бахмут. Ну, ви навіть маленьке село Сеньківка навіть не змогли захопити за 3 місяці свого великого епічного наступу по Лимано-Куп'янській вісі. Який Куп'янськ?
А про резерви, які вони підтягують, це ви маєте на увазі якраз, я просто хотів перепитати, з якого напрямку, я так розумію, що з Лимано-Куп'янського напрямку. Власне, вони і перетягують.
Ну так, 76-ту, так, Луганська область, 76-та десантно-штурмова дивізія, 230,
Ну, покажу зараз, де Куп'янськ. Так, будь ласка.
так, 234-та, 237-та десантні полки, саме зі складу 76-ї ДШД. От, ну так, сотні кілометрів, але використовували тут також дуже цікавий момент. Вони використовували саме десантну компоненту, тому що вона мобільна. Її дуже швидко можна перетягнути, саме якщо це потрібно. Це набагато швидше, ніж, наприклад, тягнути підрозділи танкової армії, яка також до речі, на Лимано-Куп'янській вісі, там зосереджені підрозділи їх танкової армії, але з десантурою набагато швидше. Більш того, тут ось який ще дисонуючий момент. Коли ми говоримо про наступальні дії, то в наступальних діях повинен використовуватись саме ресурс механізований середньо-легкоброньованої техніки. Це в першому ешелоні, це ББМ. Це що за функціонал? Це функціонал саме десантури. Вони легко та середньо броньованої.
Бойові броньовані машини. Угу.
Так, є основна, це їх основний комплект.
Не танки йдуть в першому ешелоні. Танки саме займаються вогневим прикриттям, так само, як і артилерія вогневим ураженням. Тобто танки прикривають, артилерія криє позиції ворога. А що вони зробили? В них взагалі по Лимано-Куп'янській вісі зараз там критична ситуація з кількістю ББМ. Там співвідношення критичне. Загальна по кількості там повинно бути 1 до 3, один танк, 3 ББМ. Це загальний стандарт по підрозділу. А в них ситуація набагато гірша. Майже 1 до 1, 1 до 1,5. Деякі підрозділи мають штатну комплектацію за ББМ 20%. Тобто 80% дефіциту. Як може цей підрозділ вести наступальні дії? А тут вони, окрім всього іншого, забрали ще два десантних полки, які саме і виконують цей функціонал, і перекинули їх в Запорізьку область, ну, де вони успішно і почали нивелюватися.